Астронавти НАСА, які застрягли на МКС на 9 місяців, нарешті повернулися на Землю. Десь півроку тому по усьому інтернету розлетілася новина про цих двох астронавтів – Буча Уілмора та Суніту Уільямс. 6 червня минулого року Суніта та Буч успішно стикувалися з МКС. За планом, вони повинні були провести там лише 8 днів і після цього повернутися назад. Однак їх корабель Starliner компанії Boeing зламався. Виникли неполадки з двигунною установкою. Через це НАСА вирішила не ризикувати повертати людей на Землю на цьому ж самому кораблі, а дочекатися Crew Dragon від SpaceX. У результаті замість 8 днів на МКС астронавти провели там аж 9 місяців.
Looks like we're getting our next crew member here. That is none other than Suni Williams. Big smile, big waves.
А тепер трохи контексту. І Boeing, і SpaceX, можна сказати, компанії-підрядники, які за держзамовленнями доставляють космонавтів на МКС. Для програми Starliner та що Boeing це був вже третій політ на орбіту, але лише перший з екіпажем. Попередні два запуски пройшли з досі великими затримками та проблемами. Тому про те, що Starliner – це такий корабель з приколом, якби було відомо і до цього. Ось цей третій політ був необхідний Боїнгу для остаточної сертифікації, щоб мати можливість робити повноцінні польоти з 4 астронавтами. Ну і як бачимо, успіху особливого він не дав, бо астронавти повернулися лише через 9 місяців і якби на зовсім іншому кораблі. Взагалі, наскільки критичний цей термін у 9 місяців? Стандартний термін перебування екіпажу на станції приблизно 6 місяців. Однак були й успішні місії на рік. При цьому Суніта та Буч, можна сказати, перебували в максимально комфортабельних умовах, які тільки можна створити у космосі. Вони були на МКС, а не на кораблі. Це якби комфортабельніше. Да і самі астронавти зізналися, що навіть раді такій затримці у 9 місяців, бо немаловірогідно, що це їх останній політ у кар'єрі через вже досить поважний вік. Отже, завершуючи цю новину, це, звичайно, повний провал компанії, але те, як це препідносилося у ЗМІ, те, що астронавти застрягли на МКС і будуть там страждати 9 місяців, як на мене, це все ж таки драматизація та перебільшення. А взагалі, ви бачили, як ці милі дельфінчики зустріли корабель з Сунітою та Бучем при приземленні? Ну, милота ж. Новина тижня із США. У цей вівторок адміністрація Трампа розсекретила більш ніж 60 тисяч документів про вбивство Джона Кеннеді. Того самого, яке трапилося ще 63-го року і породило просто величезну купу конспіраційних теорій. Щоб ви могли уявити загальну картину, в сумі документів, пов'язаних із вбивством Кеннеді, налічується більш ніж на 5 мільйонів сторінок. Приблизно 99% з них вже розсекречені, і ось цей 1% – це і є ці 60 тисяч. Ну, та й годі там з тими цифрами, що з самими документами. По-перше, жодної сенсації не сталося.
Офіційний наратив, тобто офіційний висновок комісії Уоррена, що убивство скоїв Лі Гарві Освальд, ці документи не спростували. І жодних конспірологічних теорій не підтвердили. Тому хоч тут без сюрпризів. Також ЗМІ помітили, що більшість із цих файлів уже було опубліковано раніше з білими плямами, і зараз їх просто виклали без редагування, тому не те, щоб ці документи прям повністю нові, в основному це ті ж самі матеріали, але тепер без цензурних купюр. Проте навіть тут не обійшлося без скандалів. Під час публікації архівів понад 400 номерів соціального страхування колишніх працівників Конгресу випадково потрапили у відкритий доступ. Більшість із них і досі живі і, як можна здогадатися, не дуже раді, що їх імена, номери телефонів та інша приватна інформація ось так от раптом стала публічною для будь-кого охочого. Можливо, цей витік пов'язаний із тим, у якому поспіху ці документи публікувалися. Оскільки коли 17 березня Трамп заявив, що матеріали будуть оприлюднені через 24 години, далеко не всі з них були готові до публікації. Через це робітникам Мін'юсту довелося буквально за день до публікації гарячково перевіряти всі папери, і великий шанс, що так особиста інформація і витікла у світ. Звісно, всі ці бумаги будуть вивчати ще дуже довго, оскільки, нагадаю, більшість із них виглядають приблизно ось так, тобто майже повністю не читаємо, тому великий шанс, що щось цікаве в них все ще знайдуть. Це я не про конспірологію. Це робот Blue, нова розробка Nvidia, яку вони показали під час власної презентації в Сан-Хосе. Дуже милий та нагадуючий дроїда BD-1 із «Зоряних війн», цей робот є якби демонстрацією нової AI-моделі GR00T N1 для гуманоїдної робототехніки. Взагалі, можливо, ви чули про нещодавній проект Apple A-Legend. Якщо кратко про що там, то усі роботи-гуманоїди, коли рухаються, вони роблять це надто ідеально, дотримуючись найефективнішої траєкторії. Люди так не рухаються, у нас багато якихось зайвих жестів, пауз, які, власне, і роблять нашу поведінку природньою. Так ось Apple у рамках цього проекту створили такого собі робота-лампу, який має два режими – функціональний та емоційний. У функціональному він просто виконував свою функцію, а у емоційному намагався робити дію максимально природньо для людського ока, щоб здавалося, що це не робот, а якесь реальне живе створіння. Так ось до чого це я? Здається, що зараз компанії приділяють дедалі менше уваги саме функціоналам роботів, бо тут вже мало кого здивуєш. Зараз усі акцент роблять саме на х'юманізації роботів, їх натуральності. І робот Blue якраз і створювався з акцентом на те, щоб мати максимально природні та натуральні рухи. І, як на мене, це в них вийшло досить гарно. Що ж, ну а на цьому все. Дуже дякую, що додивилися це відео. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, також пишіть в коментарях, що думаєте з приводу цих новин. Та все, до зустрічі!